Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Я знову ж таки трошки пропала з каналу, але я за вас всіх пам'ятаю. І дуже хотілося знімати відео, але не вистачало часу. Зараз в мене з'явилося трошки більше часу, тому я вирішила зняти відео для вас і розказати свої враження, показати, що я в даний момент вишиваю, і розказати трішки свої враження. Як ви бачите, у мене ниточний набор, торгова марка, до речі, Волошка пише. Але це як Вірена іде. І хочу показати вам, що ж я навишивала, розказати свої враження і з чим я стикнулася, з якими проблемами з цією роботою. І так, дивимося. Ось така зірка. Давайте я ось так. Ось така зірка у мене є в роботі. Оце вишила першу частину. Зараз в даний час вишиваю другу частину. На жаль, в мене зовсім мало часу було на вишивку. Зараз, я надіюся, буде трошечки більше часу на вишивку. Я буду більш приділяти увагу, повернуся, ну, буду старатись повернутися до каналу, знімати вам відео цікаво, показувати просування своїх робіт, своїх вишивок. Тому залишайтеся зі мною і дивіться, спостерігайте, буду вас радувати час від часу такими чудовими, прекрасними своїми роботами. З якою проблемою я стикнулася із цією роботою? Коли я розпочала вишивати, розпочинала я ось з цієї частини вишивати, і я зіткнулася з такою проблемою, що мені не сходиться розмітка. То лі це щось не так у заготовці самій, то лі це проблема у схемі. Я написала виробнику, звернулася, тому що, ну, набір є не дешевий, дуже красивий і не дешевий. Я все-таки його собі придбала і вирішила вишивати, а тут стикаюся з такою проблемою, що не співпадає. Я написала, звичайно, виробнику, я йому писала і в Телеграм, і в Вайбері у групу, писала адміністраторам, що так і так у мене виникла така проблема, перевірте, будь ласка. І вони перевірили, звернули на це увагу і виявилося, слава Богу, виявилося, що це проблема не в самій заготовці, тому що я знаходжуся у Польщі, і мені сюди відсилати ці новий набір, звичайно, тож теж не дешево. Тому вони мені Написали, що це проблема виникла у самій схемі. І слава Богу, в електронному вигляді вони мені прислали правильну схему, і я стала вишивати. Дуже мені подобається цей набір, дуже красиві заготовочки. Ізнанка вона ось так виглядає. Звичайно, є переходи, ну, страшненька, але, на жаль, у бісері в мене краще. Ну, краще ізнанка виходить, ніж у хрестикових наборах. Але з цим нічого не можу зробити, але я вишиваю так, як вишиваю. Тому переходи, звичайно, в мене трішечки є. Вона така трошки страшненька та ізнанка, навіть не буду <laughs> показувати. Ось. І ще одна така проблема, ще такий великий, можна сказати, мінус. Неодноразово я також за цю проблему говорила виробнику, щоб вони звертали на це увагу, продували дуже добре свої дерев'яні заготовки, тому що що вишиваєш бісером, ниточка чорніє, що вишиваєш хрестиком, ниточка чорніє. Вони рекомендують шити із темних ниток, але тут нема різниці, з яких ти ниток почнеш вишивати, тому що все рівно, коли добре не продута заготовка, ниточка з часом, поки доходить до кінця, вона починає чорніти. На жаль, така проблема у цього виробника існує, тому що скільки я не вишивала Woodstitch, скільки я не вишивала чарівну країну, там ниточка не чорніє, а в цього виробника постійно ниточка чорніє. Тому ще раз звертаюся до виробника, якщо він дивиться моє відео, зверніть на це увагу, продувайте добре свої заготовочки, тому що вони, ну, слабо продуті і ниточка вимазується, маститься. Звичайно, коли вишиваєш бісером, бісер це ховає, там практично ниточки не видно, то там ладно. Але коли вишиваєш ось такі набори хрестикові, звичайно, там така проблема існує, і ти ніде її не сховаєш, тому що ти її не постираєш, ти нічого не зробиш. От вишив десь і навіть видно, да, от, ось тут в цьому районі вже ниточка більш така потемнівша. Ось, ну, ніби так і непомітно, щоб це, але все рівно, коли вишиваєш, воно видно, що ниточка потемніла, ниточка трішечки поміняла колір, скажімо так. Ось, тому звертайте увагу на ці заготовочки. І хто придбав заготовку раніше і ще її не вишивав, передивіться схеми, тому що може така сама бути проблема, що не співпадатиме розмітка на схемі і на самій заготовці. Тому зверніть увагу, пишіть виробнику і Вони вам вишлять схему таку, яку потрібно. Ось. А так, їхні розробки дуже мені подобаються, дуже красиві, дуже яскраві такі, знаєте, багато чого там подобається. Ну, на жаль, всього не купиш, звичайно, але нічого. Ось, зараз я вишиваю другу частину, ось таку. Я вже самі трикутник зірки вишила, зараз вишиваю ось цей полумісяць. Ось ще мені трошечки і буде готова друга заготовочка. Ось таких дві зірки, ось так вони мають виглядати. Ось так. Так, давайте так більш-менш, щоб влізло в кадр, вони влазить. Ось так вони мають виглядати. І ще тут дві частини має бути цієї зірки. Там ще присутній бісер, який вишивається, і, по-моєму, ангел вишивається також бісером, якщо не помиляюся, бо я щось не звернула уваги. Ось. І ось така зірка має бути. Така заготовочка. Дуже мені ця робота подобається, дуже вишиваю її з задоволенням. Хоч це і не бісерний набір, але я її вишиваю з задоволенням. Маручу, звісно, <laughs> бо ниточки якось, ну, все рівно, ну, не знаю, ну, воно красиво, все. Ну, ще як на початку я вишивала ниточками, і то такі прості набори. Ну, ще цей можна вишивати також, але є набори, оці Dimensions, там чудові, прекрасні картини оцих різних ниточних наборах, там чудові, прекрасні картини. Я як дивлюся виставку, і як приїжджала сама на виставку до Києва, то там такі красиві картини, такі, звісно, ну і там і роботи біля них, оці бленди різні, оці всякі фрузілочки, оці всякі бекстіч і так далі. Я не скажу, що мене лякає сам бекстіч, ну там є і без бекстічу, то полухрестики, то четверть хрестика, там, коротше, там такі, ну, мені такі роботи складно вишивати, в мене на такі роботи терпіння не вистачає. Ось такі роботи, да, я ще вишию, ще я по дереву я ще вишию, мені подобається. Ось так само бісером. А от такі вже, що складні такі картини і великі, то я їх, звичайно, я розпочала, була, мені подарила, хто пам'ятає, Наталя Клименко подарувала була схему від Dimensions «Душа рози». Я її розпочала, але так я її ніяк не можу завершити. Ну, складно вона мені вишивається, я її ніяк не можу закінчити. І не знаю, чи закінчу, можливо, я комусь подарую з дівчат, хто вишиває хрестиком, і думаю, Наталя не буде проти.
цьому, тому що, ну, не пішла вона мені, я не знаю. Я думаю, таке буває з кожним, що почнуть якусь роботу вишивати, вона їм не йде, і вони її відкладають і на довгий час відкладають. Може, ще мені таке натхнення прийде, і я її все-таки буду шити далі. Може. Ну, побачу, побачу, дівчата. Може, потрошки буду її глубати і шити далі. Буду бачити. А поки що так, як є. Також мене чекає ще один немаленький набір, який треба вишити хрестиком. Я не знаю, як я там вишию, там і бекстічу дуже багато. Я не знаю, як я його буду відшивати. Це різдвяні колядники. Я цей набір мріяла мати. Я, правда, хотіла його бісером відшити, але мене переконали, що в хрестику він буде дивитися набагато краще, ніж у бісері. І я погодилася, і мені дівчатка подарували цей подарунок. Я, звісно, не очікувала, що вони мені їх подарують, цих колядників, але дівчата їх взяли. І ще дві дівчинки собі також їм сподобалося, взяли цих колядників, але стикнулися з такою проблемою. Одна дівчинка розпочала вишивати, що не вистачає ниток. То лі, де вона брала нарізку ниток до тих колядників, помилилася щось, то лі сам виробник помилився у метражах ниток. Ну, скоріше всього, що це помилка виробника. Ну, ми це розберемося з дівчатами. Ось, і будемо знати, що там, де і яка помилка. Ось, тому будемо бачити. Якщо, то прийдеться докупляти, звичайно, ниточки. Ось, ну що, в принципі, це все, що я хотіла розказати. Ще в мене в групі проходить обмін подарунками також. А також я зробила кота у мішку, який виграла Вікторія. Ось, щось куплю їй цікавеньке, таке, щоб вона мала згадку про мене. Буду купувати тут в Польщі щось дивитися, обирати для неї цікавеньке. Ось, тому дівчата готуються також отримали вже свої колажі, готуються до обміну подарунками до Нового року. Ось, і вишиваємо разом, <laughs> скажу так. Тому це все, в принципі, що я хотіла вам показати, розказати. А також, думаю, може, зніму десь відео, що в мене є з собою тут в Польщі, що я з собою брала для вишивки.
І буду час від часу знімати для вас відео, буду вишивати, буду показувати свої просування роботи. Так як, думаю, з'явилось в мене трошечки більше часу, тому буду вам час від часу показувати свою роботу, наскільки вона і як просувається. А вам дякую, що ви зі мною, що ви не покидаєте <laughs> мене, ось, що ви зі мною, що ви слідкуєте і чекаєте мої відео. Багато хто запитується, пишуть, коли буде відео, чи будете ви ще знімати відео. Ось, запитуються дівчата, пишуть. Я дуже вдячна, що мене пам'ятають, що мене чекають, коли мої відео вийдуть на канал. Мені це дуже-дуже приємно. Ось, дякую вам всім, дякую своїй групі, які знаходяться зі мною, які завжди підтримують, підказують, діляться своїми відшивами, показують свої покупочки, і не тільки. Ми спілкуємося, тому дуже всім вдячна за це. І бажаю всім гарного тижня, чудових покупочок вишивальних і всього-всього найкращого. Миру, добра, щоб був спокій і мир на землі, перемоги нашій, звичайно, рідній Україні. Всіх люблю, обіймаю. З вами була ваша Наталя Д. До нових зустрічей!